Вітаю всіх на післяматчевій прес-конференції першого туру Суперліги Будінвест, в якій епіцентр Подоляни переміг команду Житичі Полісся з рахунком три нуль. Поруч, поруч зі мною головний тренер епіцентр Подоляни Маріуш Сордил та діагональний клубу Юрій Томин. Юрію, ваш коментар з приводу сьогоднішньої гри.
Е, ну, скажімо так, е, непогана була гра, враховуючи те, що ми недавно тільки зібралися. Це була не тільки перша офіційна гра, а якби перша гра взагалі, яку ми зіграли в обновленому складі. І, е, звичайно, е, є ще над чим працювати, але непогано, скажімо, непоганий старт і перемога. Перемога. <laughs>
Пане Маріушу, ваш коментар, враження від гри, чи все вдалося сьогодні?
Що я можу сказати більше, чим Юрій? Всі, він е, все сказав, е, тому що це наша перша ігра. Я е, тільки можу сказати, що це дуже добре, що е, ліга починає е, грати е, для всіх, для е, гравців, для клубів, е, для волейбола в Україні. Ем, е, Так е, ми дуже доволені про це. А про е, наші ігри, гри, я можу сказати, що працюємо над тактичними е, справами, і так це буде наступне три-чотири ігри, тому що нам треба набагато працювати. Е, сьогодні е, це було непогано, це було дуже добре. Так, е, ще перед нами набагато роботи, ну так е, сьогодні ми почали дуже добре.
А як думаєте, яким буде цей сезон? Ваші очікування?
А, ну як кожен рік хочемо все виграти.
Дякую вам, хай щастить.
Дякую.